Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо вправи з книги сто та одне запитання і відповідь про це. Розмова піде про менструацію, а саме про те, як зменшити больові відчуття під час неї.
Ляж животом на підлогу, випрям ноги, звівши разом стопи. На вдиху поволі підніми корпус угору і закинь голову назад. Долонями уприся в підлогу та повністю випрям руки. Ти повинна відчути, як розтягуються черевні м'язи. Одночасно напруж сідниці. Затримайся в цьому положенні на двадцять секунд, а потім повернися до вихідного положення. Вправу слід повторити п'ять-десять разів, або доки не відчуєш, що біль слабшає. Вправа номер два. Обіприся на обидві долоні й на обидва коліна. Голову опусти вниз. Зроби глибокий вдих. Таз підніми вгору, повністю розслабивши м'язи живота. Залишайся в такому положенні протягом десяти секунд. Потім повільно видихни та повернися до вихідного положення. Повтори вправу п'ять разів. Вправа номер три. Ляж на спину так, щоб лопатки торкалися підлоги. Ноги розведи на ширину плечей, зігни в колінах та уприся стопами в підлогу. Руки витягни вздовж тіла, долонями вниз. Плавно прогни спину, піднімаючи корпус угору, а потім опусти його вниз, роблячи при цьому короткі вдихи. М'язи тазового дна при цьому повинні бути розслабленими. Вправа номер чотири. Ця вправа нагадує попередню з тією різницею, що піднявши корпус, треба кілька разів похитати тазом з боку в бік. Потім повільно повернися до вихідного положення. Повтори вправу п'ять разів, дихаючи при цьому глибоко та розмірено.
Сподіваємося, що запропоновані вправи допоможуть вам, і ці дні більше не будуть для вас проблемою.